Друзі, доброго дня, здрастуйте! Зараз невеличке відео стосовно того, як налаштувати нульовий базовий інтерфейс, а потім на його основі, на його базі створити інші інтерфейси для будь-яких груп контактів. Тобто, щоб ви розуміли, у кожної групи може бути свій власний інтерфейс. Як зробити те, про що ми зараз кажемо? Зараз я заходжу у бокс під доступами тестувальника і передивляємо, що ось такий вигляд має інтерфейс у тому боксі, який ви отримали від мене для того, щоб його тестувати і щоб використовувати його в подальшому для своїх робот. Але при всьому цьому ви можете цей інтерфейс змінити. Як це зробити? Переходимо ось тут за посиланням у конструктор інтерфейсу. Найкращим чином, щоб потрапити на сусідню вкладку, ви натискаєте на колесика мишки ось на цьому надписі, на конструктор інтерфейсів. Потрапите ось у таке вікно. Але зараз ви не бачите цього, але є посилання на цю сторінку, і там в ньому написано, що це мінус перший інтерфейс, тобто це останні строки посилання на сайт, ну, в URL, бачите. Мінус 1 ви замініть на нулік для того, щоб перейти до нульового інтерфейсу. Він зараз має точно такий же вигляд, як і мінус перший. Мінус перший – це інтерфейс для карток з типом чоловік. Мінус там другий це для карток з типом жінка. І мінус третій, здається, це для контактів з типом компанія. А ще є інтерфейс, він саме і є нульовий, тоді, коли у нас тут не визначено буде. Тобто, якщо було не визначено, то при переході до конструктора інтерфейсу ми якраз у нульовий інтерфейс і потрапимо. Для чого це потрібно? Що нам це дає? Нульовий інтерфейс за замовченням є ось таким інструментом, який дозволяє нам створити якийсь базовий інтерфейс, використовуючи ті чи інші блоки.
Щоб було зрозуміло, у картці контакта ось ми бачимо там запустити процес на вибір. Це блок інтерфейсу. І ось так цей блок називається у адмінській частині, тобто на те, на що ви можете впливати. І тут ми налаштовуємо, задаємо ім'я блоку запустити процес на вибір і вказуємо, які бізнес-процеси ми, в принципі, можемо таким чином запускати. Те саме стосується і всіх інших блоків, тобто прев'ю, замітка, повідомлення, історія комунікацій і таке інше. Ось це блок, наприклад, універсальний. Ось він. І в ньому ми використовуємо в даному випадку виключно, ну, точніше, майже виключно системні поля. Системні поля – це співробітник, ім'я, прізвище і таке далі. Але ось тут ми використовуємо також і додаткове поле картки контакту, яке ми створили. Про те, як створювати додаткові поля, для чого це потрібно, розберемо у наступному відео. Зараз у системі вже достатня кількість додаткових полів, щоб їх знайти, ви просто зробіть ось такий фільтр, накладіть. Тобто точка КК. Тобто, про що це каже? Що це додаткові поля карток контактів. І ось така кількість їх вже є в системі, і ви їх можете використовувати у власних цілях. Ще раз про те, що у вас вже є зафіксований, розроблений і випробуваний інтерфейс на багатьох проєктах. І те, як виглядає зараз цей інтерфейс, це наслідок мого власного досвіду, який напрацював я з 2016 року. Ще тут один нюанс такий є, на який я вам дуже наголошую. Є можливість вказувати інтерфейси, показувати блоки лише для типів контактів не визначено чоловік-жінка. Ну і в принципі ми тут можемо обирати. За замовченням у нас 4 типи контактів, і я вам пропоную на цьому цим і скористатися. Тобто, хай так і буде. Не додавайте ніякі додаткові типи. Чому так? Тому що за замовченням бокс має ось два, точніше три типи, які стосуються фізичних осіб, це не визначено чоловік-жінка.
І юридичних осіб, це компанії. Тоді, коли ви створюєте нові типи, ви можете лише створити типи з варіантом фізичної особи і ні в якому разі компанія. Тобто компанія завжди одна і вона вже є прошита, вшита і все. Тобто, ну, хто може бути ще, в принципі, тут? Серед дітей там хлопчик, дівчинка. Але чи треба це вказувати додатково, якщо, в принципі, і хлопчик, і дівчинка у свою чергу стануть один чоловіком, друга жінкою. Тобто у нас є статус, забув, <laughs> як називається, пол російською, негарне слово, наскільки так, ну, зрозуміло, майже, <laughs> майже, майже зрозуміло, надіюсь. Ось, в принципі, скористайтесь тими базовими налаштуваннями і тими базовими блоками, які є. Дуже-дуже важливий, з моєї точки зору, блок юридичні реквізити. Якщо ми переглянемо його ось тут, то він виглядає ось таким чином. Покажу зараз я на прикладі своєї картки, що це мається на увазі. У мене є ФОП. Ось, і саме тут я вказую його реквізити, банківські, реєстраційні і такі інші. Для чого я це роблю? Для того, щоб ці дані підтягувати у документи, які ми будемо формувати у боксі. Це можуть бути і рахунки, і накладні, і угоди, і будь-які інші документи, де нам потрібна інформація, яка стосується компанії, у якій працює та чи інша людина. В принципі, більш-менш, здається, я все розповів, що хотів. Обов'язково ставте запитання і задавайте їх у нашому чаті. Якщо ви ще не доєднались до нього, то доєднуйтесь до практикуму номер 1 і безпосередньо там ставте власні запитання. Щиро вам дякую за увагу. Ставте лайки цьому відео, діліться ним і користайтесь системою, задавайте ваші питання. Всього доброго, на зв'язку.